Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Поблизу же від них паслося велике стадо свиней, і біси попросили його: як ти нас виганяєш, пошли нас у те стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вийшли з них, і вийшли в свиней, і все стадо кинулося з кручі в море, і втопилось у хвилях, а пастухи втекли, і, прибігши в місто, все розповіли про біснуватих. І ось уже місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Закрийте двері і включіть світло, там ззаду є. От тако, тако. О, дякую. О, тепер я вже бачу всіх, хто є в церкві. А то там була така темна, непроглядна зона. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо прекрасний екшен, фентезі, як би сказали, феєричне. Ти дивиш ціле стадо свиней, так стою і виджу, як над тими Галилейськими морями біжить і з горба кидається в долину. Ну, дуже картина гарна. Лиш не тим, кому ті свині належали, правда? Так. Знаєте, мені інша згадується історія з того всього. Так їдеш вночі, і тут ззаду за тобою раз, синенькі мигалки, блик-блик-блик, звідки появляються. І нічого не роблять, просто їдуть ззаду за тобою. І що це робить? То вже з долині все тако нуртує, крутить, що я не так зробив, починає швидкість збавляти, дивитися на знаки, згадувати, де ти знаходишся, місто чи село, скільки, що як. Навіть якщо в тебе все нормально, але всередині вже таке от відчуття, зараз щось буде. Зі мною хтось є, хто має дуже серйозні повноваження на, на тому місці і наді мною. Що я згадую того полісменів, між ними є справді чесні, порядні, дуже гарні люди, які виконують ефективно свою службу. Є всякі, але не про них. А йдеться про то, незалежно, чи той полісмен добрий, чи, чи який би він не був. Йдеться про те, що ми відчуваємо, що цей полісмен, поліцейський, має авторитет, має право у певній сфері діяльності. Він може до тебе звернутися, може накласти на тебе якісь санкції, може просто перепитати навіть в своєму авторитеті, а це особливо приємно, коли просто зупинить і спитається, чи у вас все нормально? Кажу, так, вибачте, у вас там фара не горить. Дякую. І коли він бере, відкриває свій планшет, і замість того, щоб виписати протокол, а просто вносить, я вас попередив до наступного разу. Я кажу, наступного разу ви мене не побачите, бо я фару поміняю. Приємно, радісно поговорити з людиною, яка, користуючись своїм авторитетом, виконує добре свою роботу і служіння. Я би сьогодні хотів, щоб ми собі згадали про і роздумали про реально про авторитет. Авторитет Христа. От авторитет поліцейського ми прекрасно, чудово розуміємо. Авторитет, наприклад, якогось там голови адміністрації, начальника, директора підприємства, директора школи, заучки. О, ми прекрасно всі розуміємо. Але і от дивлячись на авторитет цих світських повноважень, нам треба також і побачити авторитет Ісуса Христа, ту владу, яку Він має у світі, ту владу, яку Він має над людьми, і більше того, не тільки над людьми, але ту владу, яку Христос має у всьому світі. Правда, хлопці? О, папандос! Сідайте там на лавка порожня є. Всі-всі. Ну, Вітя може сидіти там, сповідальниці, але до сповіді до Віті не йдіть. Прошу, виходьте, виходьте. О, телефон будемо посвячувати свяченою водою після служби Божої. Там ще лишилося після празднику. Про що я говорив? О, будете слухати по три рази нинішню проповідь. Добре. Чекайте, я вже сам забув, про що я. Про авторитет. І що Христос має не тільки авторитет над людьми, але має авторитет як повновладний. Пригадуєте, про нього говорили, коли там послали вивідувачів чи що інше, і чого його не привели, каже, та ніхто так не говорить, як він говорить. Він говорив з повноти серця, не так, як книжники їхні, як говорив, як повновладний. Там, може, не точний переклад, але така сума, що ми бачимо з Євангелія. Він говорив так, як той, хто має повноту влади, який свідомий своїх можливостей і використовує свої можливості. Використовує у всьому об'ємі, у позитивному, негативному. Отже, Христос, будучи Богом і людиною, як ми собі пригадуємо, оту правду віри, Бог втілений з Діви Марії, Він має повноту влади над усім.
над людиною і над духами, у світі земному і в світі позачасовому, у вічності. І в нинішньому Євангелії ми цю владу Ісуса Христа і цей Його авторитет в духовному вимірі дуже чітко бачимо. Зверніть увагу, що коли Христос переходить в Гадаринський край, зараз я ще раз передивлюся, може я щось забув. Зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, люті, ніхто не міг перейти, і стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий, прийшов сюди нас мучити перед часом. Ого, він ще нічого не зробив, він просто прийшов. Попри десь місце, де вони жили, мешкали, тероризували. Але оцей авторитет чоловіка, який сюди прийшов, так само, коли я вночі їду і побачив маячки, в мені все всередині синє закипає. Так само, коли Христос прийшов сюди, в тих духів злоби, які вселилися в чоловіків, спрацювало так само, як на кожного водія спрацьовують мигалки е, поліції. Побачили, що тут прийшла людина, яка має наді мною авторитет, яка має над ними авторитет. І коли я, як водій, в основному немає в мене ніякого рильця в пушку, їду нормально е, і, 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 і правильно, але вони розуміють, що вони по своїй природі, вони є, е, Христос має що їм сказати, що вони зовсім протилежні і вони не можуть двоє знаходитися в одному місці. Що його авторитет Христа суперечить їхній присутності тут. Їм некомфортно і незручно бути в його присутності, в його авторитеті, біля його авторитету. І тому вони зразу маніфестують. Христос ще нічого не сказав, не зробив, навіть не звернувся до них. А ці вже, як то кажуть, роги ствердли і підіймилися догори. Вони почали кричати, проситися. Вони визнають авторитет Христа. А тепер давайте подумаємо собі. Коли біси розуміють авторитет Христа, знають Його владу, знають Його вподобання, темперамент, знають Його властивості і, відповідно, пробують себе від них дистанціювати. А що мали би робити ми, які сотворені на Божий образ і подобу? Біси вже законсервовані у своїй злобі, і вони не можуть нічого змінити, вони такими вже залишаться. Але ми, які ще у процесі становлення, ми, які навіть також, як і вони, надломлені гріхом, але ми маємо можливість ще того гріха позбутися.
Ми, які ще сидимо на двох стільцях, можемо сидіти, авторитет Христа нас провокує, мав би провокувати, сісти одного стільця зректися, а сісти на стілець Царства Божого, увійти в Його авторитет, прийняти Його любов, Його милість, прийняти Його Слово, стати одним цілим з Ним, вернути собі можливість стати знову досконалим Божим творінням. І от коли ми з одного боку бачимо, як біси реагують, спитаємо себе, як ми реагуємо на Ісуса Христа, на Його авторитет, на Його присутність поміж нами. Та, біси дуже чутливі, бо вони не мають тіла, вони є чисті, нечисті духи, які бачать, добре розуміють Христа. А як ми, як люди, розрізняємо Христа, як ми реагуємо на Нього? Чи ми хочемо бути одним цілим з Христом і не маніфестуватися на Нього, а Його приймати? Диявол, бачачи Христа, проситься втікти, проситься якоїсь дистанції. А ми, бачачи Христа і Його авторитет, ми би хотіли прийти під Його е, захист, бути з Ним одним цілим, бо це є безконечне добро саме в собі і добро для мене. Христос є добро для людини. Знову вернемося до поліції. Уявімо собі, що хтось втікає від якогось переслідувача і перед собою бачить синьо-жовтий, синій маячок, мигалку. Вияв і вигляд отої мигалки і наявність поліції вселяє для нас що? Довіру, вселяє нам бажання, безмежне прагнення об'єднатися і стати зразу в його близькості. Бо там є захист, бо там є безпека, бо там є добро для мене. Христос точно так само хоче бути з нами об'єднаним. Нам треба своєю волею робити вибір на користь Христового авторитету. Позитивно. Я хочу бути одним з Христом. Пригадуйте собі у святій тайні хрещення, священник після відречення сатани, коли ми робимо там при дверях, відрікаєшся сатани від да-да-да, каже, чи з'єднуєшся з Христом. І це хресні батьки в імені маленької дитини кажуть, та, з'єднуюся.
Оце з'єднується з Христом, це прийняти Його авторитет на себе і в своє життя, стати з Христом одним цілим, стати частиною Його царства, щоб потім Христос міг казати: Царство Боже є поміж вас. Це дуже і дуже важливе, що нам треба пам'ятати. Тому, читаючи нинішнє Євангеліє, кожен нехай сам себе спитає, чи я шукаю Христа, відкриваю в собі Його авторитет, і чи я не маніфестую на Христа. Скільки сьогодні багато людей, які можуть сказати, я християнин, але коли дивишся всю глибину, об'єм того, що це означає бути християнином, це як мінімум прийняти всі десять заповідей, все, що навчає Христос, все, що говорить Його Слово, то тут багато людей відкидають Його авторитет, пробують його змінити, скоригувати. І ми бачимо навіть в церкві такі тенденції, в лапках в церкві, які видимо зберегли якийсь церковний е, вигляд, але навчають і говорять, і пропонують речі, які не належать Христові, які Христос не казав і не говорив. І ми бачимо це в Німеччині, той синодальний шлях, якщо хтось цікавиться. Та це один з тих виявів, коли люди відкидають всю повноту Христового авторитету, його сутності, його природи, його стану, дійсності, але ж вибирають те, що корисно, бо хочуть сидіти на двох стільцях. Друга річ, яку також сьогодні би мала з нинішньої Євангелія для нас стати очевидним, це, знову ж таки, вертаючись до авторитету Христа, що можемо з ним робити. Пригадаймо собі апостоли, які знали Христа, які е, розуміли Його, які після П'ятидесятниці змогли оперувати всім тим досвідом, який вони мали про Христа, і про того Христа свідчити і говорити. І вони, знову ж таки, спираючись на те знання повноти Христа, Його влади і авторитету, Його іменем робили знаки і чуда. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. В ім'я Ісуса Христа будь зрячий. Що це таке? Хтось, бачачи це, каже, прийдіть і дайте мені таку владу і такий авторитет, щоб я теж такі знаки і чуда робив. Але це не можна купити, це треба самому розуміти Христовий авторитет, самому жити в Його, перебувати в Його авторитеті. І тоді, спираючись на того самого Ісуса, бути Його продовженням у світі, Його іменем, в ім'я Його сили, Божества, улюбленості, Небесного Отця можна робити дива і чуда. Тому кожного разу, коли ми молимося, просимо щось, якщо ми свідомі того авторитету, який Христос має у світі, у духовному світі, над силами природи, коли я пережив досвід, коли я бачив, як Христос втихомирює бурю, коли Христос зціляє хворого, коли Христос виганяє бісів, коли Христос робить одне, друге і третє. І для мене це не просто історія, байка, фентезі, побожна якась притча. Коли для мене це є дійсність, я знаю особисто цього Бога і чоловіка, цього Месію, цього Ісуса. І спираючись на Його авторитет, я прошу, Отче Небесний, в ім'я Твого Сина Ісуса, так як Він робив це, нехай і через мене, через моє прохання, в Його авторитет буде даровано чи зроблено одне, друге і третє. Ми сьогодні маємо війну на нашій землі. Хтось її переносить дуже болюче і особисто, бо має рідних і близьких на війні. Хтось має знайомих. Когось це зачепило дуже особисто, бо з різних причин зруйнували дім, хтось перебуває у бігах, у втечі, на вигнанні через те, що війна триває. Кожного чи в більшій, чи меншій мірі це зачіпає. І кожен з нас має право. Ми тепер бачимо в інтернеті різні такі картинки, спойлери, чи як воно подивіться, в ім'я Ісуса Христа я наказую. Але чи ти знаєш Ісуса Христа? Знаєте, в діяннях апостольських теж був випадок, коли хтось теж так подивився, що апостоли в ім'я Ісуса Христа робили чуда, наказували. І він собі, і я так буду робити. А диявол заговорив, каже, а я Павла знаю, Силу знаю, Варнаву знаю, ну знаю, а тебе не знаю, хто ти такий є. Тобто для того, щоб користати Христовим авторитетом, треба справді ним жити, бути з'єднаним з Христом, як я говорив, через оту м- формулу, яка була у хрещенні, якою ми живемо впродовж життя. Коли я справді знаю Ісуса і Його владу, коли в мене між мною і Христом нема суперечностей, коли мені комфортно в Його присутності, коли Христос вхожий в моє життя до найостанньої кімнати моєї людської природи, моїх, всіх моїх справ, я можу тим самим Христом в Його ім'я проголошувати перемогу над ворогами, проголошувати е, захист для наших вояків, А передусім проголошувати те, що причиною є того всього. Я проголошую світло Христове для мого народу. Я проголошую серця мого народу відкритими, щоб почути Христове Слово, почути Його добру новину. Не почути лише закон, чого не можна, але почути і досвідчити. Я проголошую моє серце відкритим, щоб любити Бога і бути ним любленим. Я проголошую моєму народові серце не кам'яне, але серце з м'яса, яке здатне виконувати свою властиву функцію, бути в особистих стосунках з Богом. І це ми, християни, мали би робити. Так би ми мали користати з Христового авторитету. В ім'я Ісуса Христа я хочу, аби мій нарід любив Бога. В ім'я Ісуса Христа я проголошую моєму військовому начальству, керівництву, державному і військовому відкритість на Божий закон, на Його справедливість. В ім'я Ісуса Христа, в Його авторитеті я прошу справді духовних скарбів і добра для мого народу. І коли ми, як нарід, пізнаємо, полюбимо, будемо відкриті на особисті стосунки з Богом, не буде проблем для того, щоб всяке зло з нашої землі відійшло. Коли на нашій землі буде ходити багато праведників, багато таких, як Христос, Альтер Христос, диявол буде маніфестувати і проситися, і втікати, так як ми бачимо у нинішньому Євангелії. Тому просімо у нинішню неділю, роздумуючи над Євангелієм, який говориться про Ісусів авторитет, просімо в нього ласки, дару, милості, для того, щоб ми розуміли, ким є Христос, і хотіли бути з Ним з'єднаним з моменту хрещення, через ціле своє життя, через кожен свій день, перебувати в Його авторитеті. І тоді силою того ж самого Його авторитету будуть маніфестуватися біси, будуть робитися знаки і чуда, буде справді навколо нас других хрестів, буде робитися і будуватися новий світ. Світ, де Бог, Христос і Дух Святий Святій Тройці єдиній є найвищим джерелом добра і авторитету. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших,